Судова дуель. Апеляційний суд виправдав дії завідувачки Івано-Франківської школи садка №6, яка відмовилась приймати сина Андрія Мелінишина до першого класу. Хоча декілька місяців тому батько відсудив право власної дитини навчатися у тамтешній школі. Свій вердикт апеляційний суд мотивував тим, що заява батька Андрія Мелінишина до зарахування у журналі обліку школи садка №6 була зареєстрована під номером 72. Між тим, згідно санітарних норм, тут є можливість навчати рівно 6 десятків дітей.
І не може більше дітей бути, тому що все-таки вчитель повинен охопити увагою всіх дітей. Ось, і якщо все-таки повинна бути якась почерговість подачі документів. І чому, коли батько, який має змогу, має юридичну освіту, він може піти і боротися. За що боротися? За те, що ти пізніше прийшов, за це боротися? А ті попередні батьки, вони що? Вони не мають коштів, вони не мають юридичної освіти, то вони не мають права піднімати це питання. Ну, немає місць.
Також суд встановив, що дитина стояла на обліку до зарахування в перший клас в іншому мікрорайоні міста, адже ходила у садок у мікрорайоні, де мешкає бабуся. Між тим батько визнавати правомірність такого рішення Феміди відмовляється.
Це не відповідає дійсності. Дитина проживала з 2010 року зареєстрована, а з 2009 проживає в мікрорайоні Пасічна. Ходила в садок в мікрорайоні вулиці Хоткевича, оскільки не могла попасти в садок, який знаходиться за 200 метрів від хати.
Тож, озброївшись усіма необхідними документами, Андрій Мелінишин знову готовий до бою. Каже, має 20 днів, аби звернутися з касацією до Вищого адміністративного суду, а то й Європейського.